Вітаю вас, шановні глядачі. Приїхали ми зробити зупинку у Львові, готель «Едем». Так сталося, що попали сюди. А тут ось такий львівський дворик. Мені нагадує Одесу. Ну, ось такі балкони. Не знаю, чи може зніму готель із середини. Покажу. Ну, гар, гарний затиш, затишний готель. Ось така ще тут раритетна машина стоїть. Дуже цікава ось герби. Ну і так ось ми будемо виходити на вулицю. Так, ось, це тут дивіться, яка ще підворотня, яка тут цікава архітектура.
Люстра, даже люстра є в...
Люстра, люстра є, якщо тут видно. І дивіться, мені подобаються ці двері. Ось так. Ні, ну їх вже погано тут видно. Темно. Ну що ж, старий Львів, будемо дивитися.
А як називається магазин через дорогу? Ви не хочете подивитися?
Так, ні, так. Ну ось я покажу. Едем готель, отам недалеко до вокзалу. Тут ми під'їжджали, бачили собор Святого Юра. Да.
Ага.
А там попереду гора Високий замок. Так. Чарка до свята. Бірсет. Ну що, буде в нас така пішохідна прогулянка. Так, ну, дома цікаві, архітектура різна. Так. Так. Що ж тут вуличка така маленька?
А як же нам перейти на ту сторону?
Так, ну,
Зняти високий замок. Він з тої сторони краще.
дивлюсь. Так, така вуличка, дивіться, яка цікава вуличка.
Ходити, да?
Місяць зверху. Так, щось захотіли тут перейти. Я би йшов по тій стороні.
Ось високий замок.
Да. Та мені оця вуличка подобається, Високий замок. Теж яка така гарна, цікава. А ми ввечері пройдемось трошки по неї. Так, вон гора Високий замок.
Олежка, підійдіть, будь ласка.
Да.
Оце де вишка, це оце високий.
Да, да, так я ж, я ж хотів ото. Так. Ото бігаємо туди-сюди. Спробую так в живому ефірі показати. Ось такі криші, там емблеми зверху.
Ой.
Вон, бачите, там, а, дерево, зач-, там собор Святого Юра.
А ми зараз його
Зараз ми спустимося, буде краще видно.
будемо.
Так, ну може я щось виріжу, щось таке, але я вже так буду озвучувати прямо по ходу. Так, ну тут ко-, на кожен будинок можна дивитися. Тут теж цікавий такий, але ну тут його так не побачиш. Ні, ну, да, його треба з того боку знімати. Так, ну ми приїхали вже під вечір. Ну, ми планували зупинитися тут. Так, собор Святого Юра. Так, ну у мене вже був випуск, я там підходив, тільки з іншого боку ми підходили. Так, ну к-, краще було б, мабуть, по тій стороні йти, бо тут такі цікаві будинки є, а їх звідси, ну, не дуже так видно.
Історико-меморіальний будинок. Так, ну це я вже не знаю. Це можна було б краще, може, зробити пряму трансляцію. Щоб так ішов, дивився. Ой, теж така вуличка цікава. Так, ну я так вуличку цю, там ще невеличкий будинок. Так, ну нехай львів'яни не ображаються, але мені трохи нагадує це і Одесу. Хоч щось, щось таке є. А, і, до речі, частину старого Харкова нагадує. Так, ну, мабуть, цікаво тут, коли ще все зеленіє. Так, я на ту сторону. Пропоную перейти потім. Ну, ладно. Так, ну ось зелений, пішли. Так, ось львівський цирк. З того боку. Так, а на ту сторону перейдемо. Так.
Дивись, сміттєвоз їде, Лука.
Ого. Так, я хочу на ту, той бік перейти. Так, щось довго нема зеленого.
Подивимося, думаю, хто спати попав. А ну, показуй, як вибирає.
Так, ну я вже йду так і не коментую, дивлюся. Ось ще які колони великі в тому домі, якщо бачите. Така цікава архітектура.
Тобі подобається?
Так. Львівський цирк. Так, ну я трошки познімаю так, поки видно. Хоча, мабуть, ви знаєте, я зроблю паузу. Краще такий коротенький випуск. Там ми десь вийдемо, я ще включусь. Бо зараз щось вже не бачу такого цікавого. Ну, все тоді. Підписуйтесь на наш канал, заходьте до нас та мандруйте разом з нами.